Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я розповім вам про хитрість відмінювання дієслова s'asseoir. Це відео, попереджую, буде дещо складним. Але ті, хто готовий, то вперед. Тож секрет, про який всі мовчать. Сьогодні ми поговоримо про одне з найскладніших дієслів французької мови – дієслово s'asseoir, що означає сісти. Куди ви розбіглися? Я сказав сісти. Це дієслово належить до третьої групи і має особливості, які можуть заплутати навіть досвідчених учнів. Тож сідайте, щоб не впасти. Тому я хочу поділитися з вами хитрістю, яка допоможе вам не вживати це дієслово. Неочікувано. Якщо воно справді складне, то чому ж не замінити його на prendre place? Це ж значно легше. Можете сказати prenez place, j'ai pris place. Головне, без артикля. Хоч якась складність має бути. Якщо вам більше нічого не потрібно від дієслова s'asseoir і його відмінювання, то я радий був вам допомогти і заслужив лайк і підписку. А з тими, хто хоче продовжити, йдемо далі. Перш за все, треба сказати, що дієслово s'asseoir – це зворотнє дієслово, як умиватися, вдягатися, чесатися, там всюди ся. Воно має при собі оцю зворотню частку «se». Перед голосною «s» перетворюється на «s апостроф. Наприклад, je m'assois sur le canapé. Я сідаю на диван. Tu t'assois à côté de moi. Ти сідаєш поруч зі мною. Il s'assoit sur une chaise. Він сідає на стілець. Дієслово s'asseoir може мати два типи відмінювання – старий і новий. Старий тип використовується рідше – je m'assieds. Хоча це не зовсім так. Те, про що я вам скажу, ніхто не пише, не каже і не знає. Чому? Цього не знаю я. Je m'assois sur le lit. Я сідаю на ліжко. Сучасна форма. Je m'assieds sur le lit. Я сідаю на ліжко. Стара форма. Але нове ліжко. Новий тип використовується умовно частіше. Розглянемо два типи відмінювання. Новий тип відмінювання. Je m'assois, tu t'assois, il s'assoit, elle s'assoit, nous nous assoyons, vous vous asseyez, il s'assoit, elle s'assoit. Старий тип відмінювання. Je m'assieds, tu t'assieds, il s'assied, elle s'assied. Nous nous asseyons, vous vous asseyez, ils s'asseyent, elles s'asseyent. Ви скажете, навіщо я вам розповідаю про новий старий тип відмінювання? Невже не можна просто вивчити новий? Ні, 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 ще раз ні. По-перше, ні, тому що в імперативі, в наказовому способі, тобто сідай, сідаймо, сідайте, використовують форми старого типу відмінювання. Assieds-toi, asseyons-nous, asseyez-vous. Думаю, останнє ви чули. Тепер ви скажете, що ви вивчите старі форми для наказового способу, а новий тип відмінювання буде для вас основним. Тут якраз буде моє друге ні. Та помилка, яку усі допускають навіть у підручниках. Вона полягає в тому, що один тип відмінювання не вживається частіше за інший. Ви не очікували такої складності, але ви навіть не знаєте, ніхто не знає, але статистика плюс мої спостереження кажуть про те, що у деяких особах, особливо ми і ви, переважає старий тип відмінювання, тобто nous nous asseyons, vous vous asseyez, який вживається значно частіше, ніж nous nous assoyons та vous vous asseyez. Ось табличка, у якій я показую результати свого невеличкого дослідження. Для його проведення я користувався сервісом Ngram. Ви так само можете перевірити мої результати. Моє суб'єктивне відчуття відповідає цим результатам за виключенням третьої особи однини, тобто він, вода, вона. Все ж таки, мені здається, що il, elle s'assoit вживається частіше, ніж il, elle s'assied. Бачите мою об'єктивність? Я показую графік, з яким я не згоден, а не навпаки. І ще потрібно додати, що Ngram робить пошук у Google книжках, тобто там переважає письмове мовлення. Про це теж потрібно пам'ятати. Напевно, тому легше погодитися з тим, що в усному мовленні може переважати il, elle s'assoit. І нарешті, який тип відмінювання потрібно вчити вам? Я вже понад рік думаю над цим питанням. Чи можемо ми поєднати два типи відмінювання дієслова у щось таке? Однина – новий тип відмінювання je m'assois, tu t'assois, elle s'assoit, elle s'assoit, а множина – старий тип відмінювання nous nous asseyons, vous vous asseyez, ils s'asseyent, elles s'asseyent. Та наказовий спосіб assieds-toi, asseyons-nous, asseyez-vous. Яке відмінювання оберете ви? Я особисто вживаю найуживаніші форми, що логічно, хоча вчив обидва відмінювання. Я нагадую, що ви можете замінити це страшне для вас дієслово словосполученням prendre place, яке, слід зазначити, вживається не так часто, щоб залишатися об'єктивним. Тепер ви знаєте не тільки хитрість, а й складність відмінювання дієслова s'asseoir і можете сміливо використовувати його у своєму мовленні. Але не забувайте, що найкращий спосіб запам'ятати будь-яке правило – це практика. Тому я пропоную вам зробити невеличку вправу. Напишіть у коментарях речення з дієсловом s'asseoir у будь-якому часі і позначте, який тип відмінювання ви використали, старий чи новий. І не забудьте написати, що ви про це думаєте. Дякую за увагу і до наступного відео. Ставте лайк, підпишіться на мій канал і натисніть на дзвоник, щоб не пропустити нових відео. Au revoir et à bientôt!